Знайомтесь, це Дамбо, і, можливо, це наймиліший восьминіг, якого ви коли-небудь бачили. А вас вітає канал про дивовижних тварин, і сьогодні, окрім кавайного представника екстремальних глибин, ми вас познайомимо із черговою добіркою дивовижних тварин. Отож, восьминіг вухастик, якого ви зараз бачите на своєму екрані, це представник роду глибоководних восьминогів із сімейства, назву якого я навіть не буду пробувати вимовляти. Власне, як і назву цього виду, тому що боюсь, якби так язик вузликом не зав'язався. А називатиму я його англійською назвою – Дамбо. Саме так, як ви вже могли здогадатись, його назвали в честь відомого персонажа з одноіменного мультфільму про слоненятко з великими вухами. І хоча в мультфільмі Дамбо літав, використовуючи вуха, наш восьминог використовує їх, аби просто спритніше плавати. І незважаючи на свою милу зовнішність, це ще той екстремал. Адже він живе на глибині від 1000 до 5000 метрів, а були навіть випадки, коли їх фіксували на глибині і в 7000 метрів. Розмірами зазвичай вони бувають близько 20 сантиметрів. Проте я надибував інформацію, що найбільший зареєстрований восьминіжка мав цілих 180 сантиметрів в довжину і масу тіла в 6 кілограмів. Ну і коли ви живете на дні океанському, то і вибір їжі у вас також не те, щоби великий. Це дрібні ракоподібні, черв'ячки і планктон. От і все меню. Та й взагалі, про цих пухастиків дуже мало відомо, бо живуть вони дуже глибоко, а зустрічаються в природі надзвичайно рідко. Знаєте, якщо отак подивитись, то це цілком звичайна курка. Ну, але якби ця порода була звичайною, вона б не потрапила до нас на канал. І таки так, це не зовсім звичайний представник звичного нам свійського птаха. Га Донг Тао або просто Донг Тао – це бійцівська порода курей родом із В'єтнаму, і виведена вона була ще 600 років тому. І це доволі дивно для мене, адже настільки древня і дивна порода у наш час цифрових технологій і ніколи не потрапляла мені на очі аж до цих пір, <laughs> дивина та й годі. Щодо назви, то вони отримали її від селища, в якому їх і почали розводити. Колись їх вирощували лише для королівських бенкетів. Так, в'єтнамці вважають делікатесом саме курячі лапки, тож і вивели цілу породу, яка б мала максимально велетенські лапки. Хоча не тільки лапки у них велетенські, адже маса півня в середньому 6-7 кг, а буває і всіх 10. А їхня гордість – лапки. У середньостатистичного півника сягають близько 4 см у діаметрі. А що може бути більш вражаюче, ніж їх лапки? Правильно, ціна.
Here we go.
Так, вона може доходити від 2 до 3 тисяч доларів за одного лише птаха. І продовжуючи тему няшних хижаків, продемонструємо вам карликового мурахоїда. Гадаю, здивувати вас звичайним мурахоїдом буде важко, хоча, як на мене, вони теж таки доволі дивні. Тому я спробую його меншою версією. Зустріти цього пухнастика можна у Венесуелі, Мексиці, Гаяні і ще близько 15 країнах, які я, звісно ж, не буду всі перечислювати. Ну, і не дарма його звуть карликом, адже середня маса всього 260 грамів, голова і тіло довжиною від 15 до 20 см, а довжина самого хвоста становить від 15 до 30 см.
Шерстяний покрив у нього м'який і шовковистий від буро-сірого до золотисто-жовтого кольору, чорні очі і рожевий кінчик носу. А також особливо привертають увагу кігті на другому і третьому пальцях передніх лап. Вони великі, вигнуті та доволі гострі. Вони ведуть нічний спосіб життя, і це доволі повільні створіння, котрі можна порівняти хіба що з лінивцем, тож вони так само спритно лазять по деревах. А судячи з назви, гадаю, не важко здогадатись, чим полюбляє ласувати цей вид. І з'їдає в середньому він від 100 до 8 тисяч мурах за добу. 8 тисяч мурах. Це ж скільки часу треба їх ловити. От і знову наш короткий топ дивних звірів добіг кінця. Дякую вам за перегляд. А якщо вам сподобалось наше відео, тисніть лайк та підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Бувайте!